Поблизу селища Затока в Білгород-Дністровському районі відбулася подія, яка кардинально висвітлила проблему порушення природного балансу та екологічних норм. Під час спільного патрулювання узбережжя Дністровського лиману служителі сектору водної поліції та прикордонної служби виявили двох місцевих мешканців – чоловіків 24 та 49 років, що вчиняли правопорушення екологічного законодавства шляхом риболовлі з використанням незаконних методів. Спеціалісти екологічного напрямку підрахували, що внаслідок цих недозволених дій держава зазнала збитків, що перевищують 150 тисяч гривень. Чоловіки використовували незаконні ятері для риболовлі, а результатом їхньої добичі стали 6 гігантських ятерів завдовжки більше 3 метрів та понад 21 кілограм різноманітних морських організмів – від креветок та крабів до камбал та бичків. Цей незаконний вилов передали на зберігання підприємству «Клест ЛТД», яке готове забезпечити належне зберігання та обробку. Білгород-Дністровський районний відділ поліції вже розпочав провадження відповідно до частини 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Саме ця стаття передбачає відповідальність за незаконне використання рибальських та добувних методів, що спричинили значну шкоду довкіллю. За це порушення може бути призначено штраф від 1 тисячі до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі строком до 3 років. Досудове розслідування під керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури триває. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.